В наш час наукового підходу до пізнання медицина сприймається як дещо протилежне релігії, а іноді навіть як таке, що ворогує з нею. Але так було не завжди. Протягом тисячоліть релігія та медицина сприймалися як складові частини одного цілого. По-перше, це було через те, що здоров'я людини і її зцілення від хвороб вважалося справою надприродних сил. По-друге, знання про людину, а також про лікувальні властивості рослин чи інших речовин вважалися сакральними, і доступ до них мали лише присвячені люди. Тож в цій частині лекції ми поговоримо про деякі аспекти взаємодії релігії та медицини в минулому. У доісторичні часи лікувальна професія поділялася на три складові, які можна назвати духовною, природною та фізичною медициною. Найголовнішою та найпочеснішою з них була духовна. Люди не знали і не могли знати, звідки походять хвороби, і тому їм нічого не залишалося, як тільки приписати появу недуги до впливу потойбічних сил. А хто міг врятувати від дії злих духів, як не духовний діяч, який нібито мав прямий зв'язок з паралельним світом? Тому духовні цілителі зазвичай були тими, хто практикував лікування хвороб. Другим типом лікаря були знахарі, які зналися на лікувальних властивостях природи, зокрема на рослинах. Саме цей тип лікарів став прототипом для сучасного медика, і слово «physician», яким в англійській мові називають лікарів, походить від грецького слова, яке означало «той, хто знається на природі». Але в давні часи природа сприймалася нероздільною зі світом духів, і вважалося, що лікувальні рослини подаровані людям богами спеціально для лікування хвороб. Тому цей тип лікарської професії також був тісно пов'язаний з релігією. Останнім типом лікарів були люди, які лікували фізичні недуги, на кшталт переламів, порізів чи вивихів. Таке лікування не потребувало сакральних знань, було очевидним та логічним. Тому такі лікарі не користувалися великою повагою, а їхні методи, які вимагали праці руками, а не мозком, викликали огиду у духовних лікарів. Саме тому за цією професією закріпилася назва «ті, що працюють руками», тобто хірурги, які стали повноправною частиною медицини лише після її розриву з релігією.
Першою людиною, яка спробувала відірвати медицину від релігії, був грецький лікар Гіппократ у п'ятому столітті до нашої ери. Гіппократ пішов проти тогочасних упереджень і стверджував, що за хворобами стоять не боги, а цілком раціональні фактори. Насправді, наукового розвитку того часу було недостатньо, щоб знайти реальні причини хвороб. Тому більшість з того, що запропонував Гіппократ та його послідовники, було ще далеким від реальності. Але його ідеї поклали початок раціоналізації лікувальної справи, і саме тому його часто називають батьком сучасної медицини. У середньовіччі найвищу владу над європейськими державами отримала християнська церква, тому раціоналізація припинилася, а праці Гіппократа були тимчасово відкинуті та забуті. Натомість ті праці його послідовників, які вписувалися у світогляд християнської культури, перетворилися на непохитні істини, які не підлягали подальшому перегляду та переосмисленню. Окрім того, християнська церква довгий час контролювала європейські університети, де проходила медична підготовка, і керувала ліцензуванням лікарів. Тому більшість медиків того часу були тісно пов'язані з церквою. Тож медицина знову стала компонентом релігії. Лікування відбувалося здебільшого через релігійні практики або через застарілі грецькі методи. Вивчення анатомії людини було неможливим через заборону на розтини мертвих тіл, а хірургічне втручання вважалося таким, що не личить людині з вищою освітою. Тому цим типом лікування займалися неосвічені ремісники. Протягом цього періоду з'являлося чимало лікарів та філософів, які тим чи іншим способом намагалися підточити владу релігії над медициною. Були навіть такі, хто в період середньовіччя відкрито виступав за розрив між церквою і медициною. Але для остаточного розриву між ними знадобилося ще не одне століття. Втім, релігійний підхід до медицини мав і свої позитивні наслідки, про які ми зараз поговоримо. Як ми з вами бачили в попередніх частинах теми, релігійні люди прагнуть до спасіння душі. Отримати спасіння вони можуть через такі практики, як, наприклад, паломництво, благодійність та служіння Богу. В середньовіччі ці три шляхи перетнулися, і результатом цього стала мережа госпіталів. Початково вони виникли як готелі, в яких паломники могли переночувати та отримати їжу. Оскільки паломництво часто було пов'язано з труднощами тривалих мандрувань, в таких готелях почав практикуватися і медичний догляд. Все це відбувалося за кошти релігійних меценатів та завдяки безоплатній праці релігійних волонтерок, монахинь, яких називали сестрами.
Згодом такі готелі стали приймати не лише паломників, а й просто бідних та беззахисних людей, а також стали все більше спеціалізуватися на догляді за каліками та хворими. Саме завдяки цим надбанням християнської культури сучасна медицина отримала у своєму лексиконі два слова – госпіталь та медична сестра. В ранній ісламській культурі госпіталі, які називались бімарістанами, що перекладається як місце для хворих, також фінансувалися заможними громадянами, але лікування в них було більш секуляризованим і обслуговувались в таких лікарнях люди будь-якої віри чи походження. Згодом праця монахинь у лікарнях отримала більш узгоджену форму. У сімнадцятому столітті у Франції вперше була організована професійна підготовка католицьких монахинь до сестринської справи, яку вони практикували не лише в релігійних, а й у світських лікарнях. Тобто виникла офіційна професія медичної сестри. Такою підготовкою займалися безпосередньо в церкві монахині громади під назвою Сестри Милосердя святого Вінсента де Поля. Наприкінці вісімнадцятого століття лише у Франції їм було підпорядковано понад чотирьох сотень лікарень. У тисяча вісімсот тридцять сьомому році британська аристократка Флоренс Найтінгейл навчилася у сестер милосердя та у протестантських діяконес сестринській справі і заснувала першу у світі наукову школу для медсестер. Враховуючи великий розрив між психіатрією та релігією в наш час, здається дивовижним, що на розвиток сучасної психіатричної допомоги великий вплив мав затятий християнин Вільям Тьюк. У дев'ятнадцятому столітті він заснував в Англії психіатричний пансіонат під назвою «Йоркський ретрит». Тьюк належав до квакерів, протестантської гілки християнства, і був лідером своєї релігійної громади у Йорку. Ідея відкрити свій притулок для божевільних виникла у квакерів Йорка після того, як вони дізналися про загибель своєї вірянки в місцевій психіатричній лікарні. Розслідування цього випадку викрило жахливе ставлення до психічно хворих людей. Бо за тогочасним світоглядом вважалось, що психічно хворі втрачають душу і перетворюються на звірів. Світогляд квакерів відрізняється від загальнохристиянського. Вони вважають, що в кожній людині є внутрішнє світло, яке не загасає за будь-яких обставин. Тому вони вирішили відкрити власний притулок для душевнохворих, в якому запровадили режим співчутливого, психологічного та духовного лікування.
Успіх цього притулку був надзвичайним, і тому ця форма терапії швидко поширилася Європою, а потім і Сполученими Штатами Америки. Духовна допомога в цих нових лікарнях була значною частиною психіатричного лікування. Капелани жили прямо на території психіатричних закладів і проводили богослужіння для хворих. Однак згодом позитивне ставлення до релігії в психіатрії повільно зменшилося, а потім і зовсім зникло. У першій половині двадцятого століття останній цвях у труну стосунків релігії та психіатрії забив Зигмунд Фрейд, який багато висловлювався проти релігії. Його вчення кардинально змінило погляди нового покоління психіатрів на це питання. Отже, протягом тисячоліть релігія та медицина були нероздільні. В античні часи була спроба розірвати цей зв'язок, але у часи середньовіччя він був відновлений та навіть укріплений. Згодом, у часи Ренесансу та Просвітництва, контроль християнської церкви над медициною почав зменшуватися. На межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть, коли відбулася Французька революція, влада церкви над лікувальною справою майже зійшла на нівець, що дозволило медицині стати доказовою. Остаточним відривом від застарілих поглядів на здоров'я та хвороби вважається бактеріологічна теорія Луї Пастера, яка набула популярності наприкінці дев'ятнадцятого століття. Тому грецькі часи називають часом зародження західного, тобто раціонального типу медицини, а дев'ятнадцяте століття називають часом зародження сучасної, наукової або доказової медицини. Бо саме з цього часу медичні методи почали перевіряти через експерименти, а не покладатися на віру та традиції.